Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про напрямки в крипті, адже ця сфера є дуже багатогранною і допоможе реалізуватися абсолютно кожному. Тому поїхали! Отже, вартує почати, мабуть, з найпопулярнішого напрямку, а саме трейдинг. Трейдинг – це торгівля різними криптовалютами, акціями та облігаціями. І цей список можна тільки продовжувати, продовжувати і продовжувати. Суть трейдингу дуже проста. Потрібно заробити на різниці в ціні. Простими словами кажучи, потрібно купити дешевше, продати дорожче. Де ми, власне, це все робимо? Для торгівлі криптовалютами ми використовуємо апріорі криптовалютні біржі. Для валютних пар – форекс-брокери. Для акцій та облігацій також фондові ринки. Наша команда використовує таку концепцію торгівлі, як Smart Money, адже по статистиці дана концепція дозволяє заробити з максимальним вінрейтом, тобто зменшивши наші ризики та збільшивши наші прибутки. Наступне, на чому також вартує загострити свою увагу, це є Research. Тут також дуже багато різних піднапрямків, які нам дозволяють реалізувати власні знання. Але вартує виділити саме основні, а це будуть дропи, тестнети, амбасадорки, різні спекуляції, NFT та сейли. Розпочнемо, мабуть, з дропів. Це є спосіб проекту винагородити своїх користувачів токенами за певні активності. Це може бути просування проекту в соціальних мережах, тестування їхньої платформи, яка є на ранньому етапі, чи в загальному запрошення нових користувачів. Сенс таких активностей в тому, щоб розробники збільшили рівень хайпу навколо їхнього проекту. Тому доволі таки часто подібного роду активності є дуже прибутковими. Останні кейси нам, власне, в цьому дозволяють запевнитися, а саме Optimism, саме Arbitrum та Blur. Якщо говорити про амбасадорство, то це альтернативна назва роботи в крипті, адже тут в будь-якому випадку оплачується саме діяльність самої людини. Амбасадори тестують проект, проводять різні мітапи, колаборації, партнерства, АМА-сесії та просто дозволяють проекту розкритися повністю. Дуже багато людей знайшли себе в світі крипти саме будучи амбасадором, адже ця робота є насправді багатогранна та дуже добре оплачувана. Спотові спекуляції можна було б віднести до базового трейдингу. Проте тут ми говоримо власне про спекулятивні покупки та подальший продаж певних токенів, базуючись на новинному фоні чи певних інсайдах про проект.
Наприклад, знаючи, що незабаром у проекта вийде велике оновлення чи буде оголошено про партнерство, можна зробити припущення, що ціна на цей актив просто зросте. Також у випадку закупівель того чи іншого токена великими гравцями, тобто китами, можна й самим підібрати даний токен, підозрюючи, що даний гравець має певну інформацію або аналітику, на яку він, власне, опирається. Тому думаємо. Якщо говорити про сейли, то це напрямок, який найкраще себе показує саме під час бичого ринку. Проте навіть зараз багато проєктів беруть на себе ризик та запускають власний токен. Не варто думати, що ринкові умови заважають заробляти на цьому ринку, адже зараз запускаються власне ті проекти, які готові щось показати публіці. Тому напрям сейлів просто змінив свою специфіку, а не став менш популярним. При правильному підході та research і самого проекту на сейлах зараз можна дуже непогано відігратися в довгосрок, адже ми ці токени, які отримуємо, купуємо, як то кажуть, по знижках. NFT сектор взагалі базує себе як доволі стабільний заробіток, і по суті його можна прирівняти до торгів. Основна суть даного напрямку – це також купівля токену дешевше та продаж дорожче. Але тут ми можемо ще визначитися додатковим прибутком, адже в одній екосистемі всі токени є абсолютно різними. Вони є різними саме за їхніми характеристиками, тобто за рідкістю. І само собою потрібно розуміти, що чим рідкісніша сама NFT-шка, тим вона є дорожчою. Тому, окрім росту ціни самої колекції, ми заробляємо ще на рідкості наших NFT-шок. І заключний, мабуть, найпопулярніший напрямок в крипті саме для новачків – це є тестнет. Тестнет – це є стадія проекту перед запуском в майнет, де користувачі, тестери, яких ще називають, випробовують функціонал платформи чи мережі, нагружають їх, різні проводять свапи, мінти і так далі. І після чого під час запуску проекту в майнет отримують свої винагороди. Тестнети можна поділити на два види: це є тестнет платформ і тестнет мереж, як їх ще називають ноди. Власне, чому ноди є такі популярні? Тому що вони не є дуже часозатратними. Ми просто орендуємо сервер, вставляємо в нього скрипт і, відповідно, просто цю ноду підтримуємо. І паралельно в нас проходить сам тестнет. І при виході в майнет ми просто отримаємо токени, тобто нашу винагороду. І друге, це є тестнет платформ. Власне, тут ми зможемо, окрім заробітку, отримати ще дуже важливо, а саме дорогоцінний досвід. Адже тут нас будуть змушувати Користуватися DEX, користуватися мостом, мінтити NFT, надавати ліквідність і так далі. Тобто ми зможемо практикуватися, причому безкоштовно практикуватися. І в кінці ще й за це отримаємо винагороду. Тому я думаю, це, мабуть, одна з таких найкращих ніш, яка, власне, підійде для новачків. І після того ви можете тільки додавати, додавати, додавати все більше напрямків для власної активності. Як ми бачимо, крипта є дуже багатогранною. І тут, по суті, буде місце абсолютно для кожного. Також немало важливим нюансом є поєднання цих всіх напрямків. Хибно вважати, що нам потрібно розвиватися лише в одному напрямку. Ми можемо поєднувати, для прикладу, тестнети, дропи, сейли і спотові спекуляції, або мінтити NFT-шки і паралельно торгувати на ринку. Так що це є абсолютно все індивідуальне, і ви можете бути спеціалістом практично в кожній сфері. Тому вчіться, а ми вам будемо в цьому допомагати. Дякую, команда Shark Trade.